Привіт! Зараз ми з вами подивимося просто потоковий розклад. Що нам хоче сказати потік і про що потоковий розклад для вас. Зараз ви виходите із застою у фінансах. Ваш фінансовий потік, фінансова ємність збільшується, і для цього ви можете проходити якийсь внутрішній спротив чи зовнішній, проте ви це чесно робите, і ваші фінанси починають до вас йти легше і більш стабільно. Вам зараз можуть даватися певні можливості для того, щоб заробити гроші, збагатитися, і ви вирішуєте, брати їх чи не брати. З великою ймовірністю ви берете зараз можливості або будете брати, і будете долати свій якийсь внутрішній спротив. Наприклад, ви не хочете виходити із зони комфорту, проте ви вчитеся це робити, і ви робите те, що вам пропонує Всесвіт. До речі, думаю про те, щоб зняти ще відео про ваші фінанси. Проте це буде трохи пізніше.
До речі, ви можете пропонувати теми відео в коментарях, щоб я знала, що вам подобається, що вам відгукується, як вам такі потокові теми, щось по типу, що вам потрібно зараз знати, що вам потрібно почути, які процеси у вас відбуваються, і взагалі потоковий розклад. Типу, як вам такі абстрактні теми, де інформація не точкова, а просто потокова. Можете вільно писати свою думку щодо мого контенту в Ютубі, щоб я знала, що вам подобається, що з того я можу зняти. Отож, що ще хочу вам сказати потік? Що ще? Яку ще інформацію вам потрібно знати за потоком? Отож, тут сказано, що ваші фінанси залежать від вашого емоційного наповнення. Що більше ви емоційно стабільні, то більш стабільно фінанси приходять у ваше життя. Що більше ви легкі, і ваш внутрішній стан легкий, ви до всього ставитесь легко, то легше фінанси приходять у ваше життя. І для того, щоб якось більше заробляти, легше заробляти, вам потрібно зосереджуватись на своєму емоційному стані, перш за все, тому що я вже пояснювала те, що фінансова енергія і що емоційна енергія – це одне й те саме, тому що фінансова енергія, вона така текуча, типу, прийшли гроші і пішли гроші, і емоції також відчули імпульс емоційний, відпустили її, випустили емоцію, і потім знову прийшла емоція, ми її знову випустили. Тому це одне й те саме, і від ваших емоцій, від вашого емоційного наповнення позитивного залежать ваші фінанси. От. Король кубків і король пентаклів разом. І перш за все вам потрібно запитувати в себе, а що я зараз хочу, що мені зараз потрібно, і йти за цим внутрішнім імпульсом. Тому що якщо, наприклад, ви відпочили, вам добре, у вас закриті оці базові потреби, чи то фізіологічні, чи то емоційні, ви почуваєтеся добре, з любов'ю до цього світу, або принаймні спокійно та зцілено, так помірно, то вам хочеться щось робити більше, вам хочеться щось створювати, іти заробляти гроші. І заробляти гроші не з такого стану, що мені потрібні гроші, і я їх маю йти заробити, а зі стану зосередження на своїй роботі, що позитивного приносить мені моя робота, що я можу дати людям на цій роботі, яку користь я приношу світу. От з такої позиції вам хочеться творити, створювати. І це круто. Тож, зараз запитуйте, а чого ви зараз хочете, і слухайте себе, не забувайте про відпочинок, тому що відпочинок практично такий самий рівноцінний по важливості, як і сама робота і сама діяльність. Що ще вам хоче сказати потік? Що ще вам хоче сказати потік? Карти кажуть, що у своєму житті ви довго працювали над якимись знаннями, типу ви здобували досвід саме практичний, ви реалізовувались, і у вас накопичились якісь певні знання. І зараз уже настав час, щоб їх передавати. Щоб їх передавати. І карти кажуть, що ви цілком можете це зробити. Цілком чесно, у вас може це вийти. І ви можете вийти з цього переможцем. Проте у вас є певні сумніви. Ви сумніваєтесь, чи достатньо ви знаєте, чи недостатньо, як воно буде, чи ви готові. Ви можете порівнювати себе з іншими людьми, тими, які вже успішні у цій сфері, ті, які пішли у свій страх. Проте карти кажуть, що ви можете, ви цілком готові, і тих знань, які у вас є зараз, вони цілком готові. Тому не Не стійте на місці. У вас є потенціал, який ви можете реалізувати, і він досить хороший. Тому реалізовуйте його. Сумніви, це, знаєте, це як... Це не від Бога, скажімо так. <laughs> Сумніви, якщо ми сумніваємось в собі, то це знак, що нам потрібно туди йти. І справді це така досить хороша перспектива, і вона може принести вам досить хороший результат. Ось, десятка пентаклів. Не кажучи, ось, як мінімум, стабільне емоційне наповнення позитивне. Так, реалізація свого потенціалу і певне зцілення. Ви можете також принести користь людям. Тому пробуйте повільно, поступово, як я кажу, криво, косо, але робіть. Найголовніше це зробити. Уявіть, наприклад, що ви зараз сумніваєтеся в тому, робити вам це чи не робити. Проте потім ви, наприклад, зробили перший отакий свій вклад, ну, в щось, ви це зробили. І нехай воно не ідеальне, нехай воно якесь там, ну, таке початкове, але ви здобули досвід, роблячи цей свій перший продукт, чи щось там іще. Ви здобули досвід, і у вас воно є позитивним вкладом у ваше майбутнє. І навіть ви не можете знати, який результат воно вам принесе, проте воно принесло вам практичний досвід, і ви знаєте, як це робити, що це, наприклад, не страшно, ви пішли у свій страх, ви стали більш впевненою в собі, ви більше реалізували свій потенціал, і це дуже добре, це дуже круто, перш за все для вас самих. І далі ви можете робити більше, тому що ви виросли, і ви можете робити більше. І не звертайте уваги, якщо вас хтось відговорює, або хтось каже, що це якось неправильно, не класно, так ніхто не робить. Будьте першими, якщо так ніхто не робить. Реалізовуйте, зробіть це хоча б заради себе, заради реалізації свого потенціалу і просто нічого не очікуйте. От просто я зроблю, а далі вже буду думати і оцінювати. І те, що, наприклад, кажуть ваші люди, якісь, тобто люди, які вас оточують, це просто їхня проекція, це просто їхні страхи вилазять, а не ваші. Тому пробуйте, а потім уже оцінюйте. Робіть, а потім уже думайте.
Тому що, по суті, не важливо, який буде результат, важливо процес і важливо, що ви були вірні собі, пішли за своїм імпульсом, оцим емоційним, і зробили. А все решта не ваша відповідальність. Ви не можете вплинути, наприклад, скільки людей прийдуть до вас, ви не можете вплинути, як люди це оцінять. Ви не можете це вплинути, тому що це не ваша зона відповідальності. Ваша зона відповідальності – це зробити. Зробити. Зробити, втілити, зробити цей перший крок, подолати страх. Від вас залежить там якість, дія оця. А все решта не ваша зона відповідальності. Ви відповідаєте тільки за свої думки, емоції і дії. А все решта це не те. Зараз карта впала. Ось, власне, імператриця. Тому просто можете зайняти таку позицію спостерігача. Я спершу зроблю і просто поспостерігаю, що з цього буде. Я нічого не буду очікувати, я просто зроблю, тому що в мене є внутрішній імпульс. Я зроблю це просто заради себе. І все. Тож давайте порада для вас. Порада для вас, порада для вас. Порада для вас – реалізовуйте свій потенціал. Ви можете боятися, але це насправді не так страшно, як ви думаєте. От коли ви робите перший крок навпроти свого страху, то ви розумієте, що це не так страшно, як ви думали. Головне зробити перший крок. Шлях здолає той, хто йде. Починайте повільно, починайте поступово, починайте з маленького, починайте легко, так як вам подобається, але починайте. І криво-косо, але головне робіть. Просто робіть, нічого не очікуйте, не думайте, не думайте, що воно вам принесе, а просто рухайтеся. Шлях здолає той, хто йде. Головне – це почати. Почнете, і все буде не так страшним видаватись. Почнете, і буде легше.
І потім ви вже втягнетеся, і все буде добре. Тож порада: робіть, дійте, мрійте, але дійте. Уявіть собі, у вас є вибір. Ви можете сидіти і нічого не робити, ви можете сидіти, боятися і сумніватися, а можете піти у свій страх і просто спробувати. Просто спробувати. І там в першому варіанті результату не буде ніякого, дій не буде ніяких, а в другому ви будете робити якусь дію, і Всесвіт буде бачити, тому що я казала, мова Всесвіту – це мова дій. Дійте, робіть щось, якщо ви чогось хочете. І Всесвіт буде бачити, він буде вам допомагати, буде посилати вам енергію, позитивний емоційний стан. Там, можливо, ну, вам ніхто не буде заважати це робити і все таке. Фінанси. Так, ось, в мене перевернулись вищі сили. Тому Всесвіт вам поможе. Якщо ця ідея виникла у вашій голові, отже, ви здатні її реалізувати. Отже, є запит у людей на цю вашу ідею. Отож, я була рада зробити для вас цей розклад. За особистим розкладом можете звертатися в Інстаграм. Посилання на Інстаграм в описі до каналу. Тож, дякую, була рада з вами поспілкуватись знову. Бувайте!